Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження. Це Fiat 500X з бензиновим двигуном 1,4 літра 17-го року випуску, ось в такому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось як він виглядає зовні. Автомобіль офіційний, не Америка. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Це комбінована чорна шкіра з текстилем. Нічого не протерто, не затерто, стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають передні сидіння. Також все в дуже гарному стані, нічого не затерто, не протерто. Повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Тут ми бачимо повне мультикермо, є круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, датчик світла, датчик дощу, автоматична коробка передач. Ще раз покажу вам стан салону. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Оригінальний пробіг у автомобілі 89 тисяч кілометрів. До речі, клімат гарно холодить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!